Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, і я активно вивчаю карму. Вивчаю і практикую. І хочу, щоб всі інші також зрозуміли, що можна змінити своє життя. 10 років я займаюся самопізнанням. Через тренінги саморозвитку, роботу з психологами, з психотерапевтами. Да, початок повномасштабного вторгнення трішки і мене підкосило. Був період, коли я пила антидепресанти, бо я не могла вийти з цього стану. Зараз я розумію, чому так. Я розумію, як працює світ. Да, я його ще вивчаю. Я можу сказати, що карма – це те, що треба вивчати все своє життя. Бо для кожного одна й та дія повертається по-різному. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви вже знаєте, що є перший закон карми, який ми всі з вами чули з самого життя, з дитинства, все життя. Що посієш, те й пожнеш. В цьому відео я хочу з вами побалакати, а що ж такого гарного ми можемо посіяти, щоб створити гарну карму? Здоров'я, молодості та енергії. Так. Саме про це ми сьогодні побалакаємо. Це перша найсильніша карма. Це етичний принцип «не вбий». Але ми знаємо цей закон ще з Біблії, да, якби перший це не вбий, не убий. Але тут трішки по-іншому. Ми ніколи не задумувались про те, що це впливає на наше здоров'я. Отже, вбивство – це прям найглобальніше порушення цього закону. Але є менші, які так само впливають на наше життя і здоров'я. Якщо йти глобально, то якщо ми вбили людину, це може до нас повернутися хворобою раку, туберкульозу і так далі. Але я не хочу зараз про це. Під час повномасштабного вторгнення це окрема тема, і я не хочу настільки глибоко в неї йти. Я хочу, щоб ви після моїх відеороликів виходили натхненними, енергійними і з бажанням діяти і змінювати своє життя на краще. Отже, Давайте з вами побалакаємо, як нам посіяти, як нам просто створити карму здоров'я, енергії, щоб в житті не бачити хвороб. Ну, або їх зменшити. Щоб наші діти менше хворіли, наші батьки були здоровішими, наші близькі, щоб ми менше цього бачили в житті. Отже, перше, найскладніше – це не їсти м'ясо. Бо ми ж не вбили, да, якби, але по факту ми причетні до вбивства тварини. Не вбий – це будь-яку живу істоту, навіть комарика, муху, міль. А тварина – це дуже великий гріх і дуже сильно впливає на нас, на наші результати в здоров'ї. Тобто перша – це не їсти м'ясо, але стоп, не стаємо одразу вегетаріанцями, не поспішаємо. Якщо насправді у вас хтось з близьких дуже сильно хворий і стоїть питання життя і смерті, да, я б насправді вам в цей момент рекомендувала відмовитись від м'яса з присвятою, щоб ваша близька людина була здорова, щоб ваша близька людина вилікувалась. Але якщо нема настільки глобального питання, да, якби, то не треба різко його кидати, їсти м'ясо, да, якби, якщо ви розумієте важливість цього моменту, то робіть це поступово. Там спочатку відмовтесь на вечерю один раз на тиждень, потім декілька разів на тиждень відмовтесь від вечері з м'ясом. І так поступово-поступово кожного разу, коли ви відмовляєтесь, робіть це з присвятою, щоб всі були здорові і щоб взагалі повністю відмовитись від м'яса. Якщо у вас є таке бажання, до цього треба прийти, це не повинно бути, ах, значить, треба не їсти м'ясо, це порушує закон не вбий. Ні. Це нам так ми не уходимо. Є ще такий момент. Що ще можна зробити, щоб покращити своє здоров'я? Це допомагати хворим людям. Як тільки можете. Це може бути просто донати фондам, які допомагають хворим, перевіреним фондам. В цей момент ви ще сієте насіння щедрості І вдячності, да, якби. Тому це прям круто. Плюс це може бути годувати тваринок безпритульних, або спасти безпритульну тваринку, знайти їй домівку. З присвятою, щоб всі люди були здорові. Я рятую життя, щоб всі люди були здорові і жили довго і щасливо. Ще є таке порушення нестандартне, це неповага до природних ресурсів. Бо є країни, в яких взагалі немає води, і воду готові купувати за будь-які кошти, а ми можемо стояти в душі годинами. Це марнотратство природних ресурсів, їх треба цінити та поважати. Звертайте на це увагу. Якщо ви можете пройти пішки 5 хвилин, не беріть авто, не забруднюйте екологію, а пройдіться пішки 5-10 хвилин. Ну, по-перше, це ще й корисно для здоров'я, а ще й ви трішки будете берегти екологію. Я не хочу, щоб хтось з вас уходив в якісь прям в критичність, да, якби переставав їздити на авто, постійно пішки, на велосипеді. Це вибір кожної людини. Ось тому такі малесенькі дії – це ті малесенькі дії, які ви можете зробити і ввечері додати в свою каву-медитацію. Каву-медитацію я даю на своєму маленькому курсі п'ятиденному про карму, як вона працює. Посилання ви можете знайти під цим відео. Ось, що ще ми можемо зробити, щоб поліпшити своє здоров'я? Само собою, да, якби це фізичні вправи з присвятою, щоб всі люди були здорові. Це йога, медитація, правильне харчування. Але саме просте, перший закон, да, якби карма, що посієш, те й пожнеш. Отже, якщо ми допомагаємо хворим людям фінансово, моральною підтримкою, ми допомагаємо їм вилікуватись. Якщо ми допомагаємо тваринкам вижити, ось, наприклад, у мене постійно, коли я знімаю відео, залітає муха через балкон. Да, я можу за нею ганятись по всій квартирі, її вбити, але я ж засію насіння вбивства. Ще й витрачу купу часу, поки я її спіймаю, це ж муха. Тому я просто відкриваю балкон і намагаюся її вигнати. І потім думаю з присвятою захисту життя.
Дуже багато тваринок зараз нуждаються, потребують нашої допомоги. Допомагайте, допомагайте і робіть це з присвятою, щоб ви і всі ваші близькі, і всі люди на землі були здорові. Ось такі маленькі кроки ви можете зробити сьогодні, щоб бачити себе в майбутньому трішки здоровішими. Робіть це з легкістю і з присвятою. Саме головне – це те, з якою думкою ви це робите. Всім гарного дня! Буду рада бачити вас на своєму курсі. Па-па!